В Лимані виявили тіла ще чотирьох цивільних людей. Убили росіяни під час окупації, повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. У нього і запитаємо подробиці. Пане Павле, вітаю вас в ефірі марафону «Слава Україні!»
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, щодо цих чотирьох загиблих, яких виявили в Лимані, як вони загинули, якщо є інформація щодо цього?
Зараз експертизи, судово-медичні експерти працюють, і причина смерті, як правило, у всіх тіл, які до цього виявлені, це міновибухові травми, травми, осколкові поранення, тобто в результаті обстрілів як і цивільні, так і військові гинули. Але <clears throat> точно причини смерті по всім загиблим вже буде встановлено і визначено за результатами проведених експертиз і розголошено з дозволу слідчого і прокурора, що вимагає кримінально-процесуальне законодавство.
Угу.
Чи пов'язані їх смерті або декількох з них з катівнями, ті, які були також виявлені, це також буде вже повідомлено згодом, я про це відповідним чином також інформував.
От якраз про катівні, про тіла, які знаходите, я стежу за зведеннями, які подаєте і ви, і поліція, і щоразу це щось нове, і щоразу ти думаєш, ну гірше вже не може бути, а воно, ну, є. Скажіть, будь ласка, які злочини російських окупантів от на тепер фіксуєте у щойно звільнених українських селах і містах?
Ну, перший злочин – це те, що вони повністю фактично деокуповані території, це вісімдесят і навіть більше відсотків, це руйнація цивільної інфраструктури. Святогірськ, Лиман, більше вісімдесят відсотків по двом громадам, це практично п'ятдесят населених пунктів. Житловий фонд, особливо приватні будинки, зруйновані так, що навіть не підлягають відновленню. Там, де ми можемо їх, ці будинки відновити, я б навіть сказав, законсервувати, ми це робимо. Але руйнація і пошкодження в цілому інфраструктури і критичної інфраструктури, вона дуже-дуже значна, і тому роботи не припиняються і вдень, і вночі по її відновленню і поверненню життя на ці території.
Угу. Угу.
Друге, це, звичайно ж, вбивство цивільного населення, військових, і там працюють експерти, щоб ми бачили причину смерті. Окремо буде це в результаті бойових дій, обстрілів, знову обстріли цивільного населення.
Угу.
І за тими, за тими всіми ознаками окремо буде категорія, де люди загинули в результаті катувань, і будемо максимально це зв'язувати і щоб був причинно-наслідковий зв'язок між тими, тими катівнями, які були виявлені і в Лимані, в Святогірську.
Угу. Є ще трохи часу, якщо можна, коротко по оперативній ситуації. Як минули ніч і ранок на Донеччині?
Ніч, ранок і минула доба не були спокійними. Якщо поза минулу добу я, напевно, вперше за кілька місяців надав доповідь, де було нуль осіб загинуло і нуль поранено. Але це було за минулу добу, тобто з одинадцятого на дванадцяте жовтня. <clears throat> Протягом дванадцятого жовтня дня сім осіб загинуло, тринадцять отримали поранення. Сім осіб загинуло в місті Авдіївка, в нашому багатостраждальному прифронтовому місті, там, де в результаті танкового обстрілу на центральному ринку загинуло цивільне населення. тринадцять осіб зазнали поранення, зазнають поранення як по лінії фронту, лінія фронту е, також зазнає постійних обстрілів, і е, міста, ну, також відносно віддалені від фронту.
Угу.
Тому доба не минула спокійно, але ми продовжуємо виконувати свою роботу і також відновлювати владу на вновь деокупованих територіях.
Угу. Ми бажаємо Донеччині спокійного дня. Дякую за інформацію. Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.